Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо 8 главу 4 книги Царств. Тут продовження історії і Єлисея, ну і тих, хто поряд із ним проходили той відрізок історії ізраїльського і не лише ізраїльського народу, але і тих народностей, які межували із ізраїльтянами. І говорив Єлисей жінці сина, якої воскресив він, і сказав: «Устань і піди, ти і дім твій, і поживи там, де можеш пожити. Бо послав Господь голод, і він прийде на цю землю на 7 років». І встала та жінка і зробила за словом чоловіка Божого. І пішла вона, і дім її, і жила в землі филистимській 7 років. Через 7 років повернулася ця жінка з землі филистимської і прийшла просити царя про дім свій і про поле своє. Цар тоді розмовляв з Гієзієм. Про жінку ми пізніше поговоримо. А зверніть увагу, повернувся Гієзій до своїх прямих обов'язків. Господь дав йому випробування. Він був вражений проказою за те, що взяв те, що йому не належало. Пам'ятаємо цю історію. Також ми дізналися, що <clears throat> в юдейській традиції вважається, що от ці 4 чоловіки, які стояли біля брами міста і потім пішли в стан сирійський і побачили, що там є багато добра для ізраїльтян, що це якраз був Гієзія із своїми синами. Ну, принаймні так говорить Талмуд. І, значить, Господь був милостивий до нього, тому що Бог ніколи не лишається в боргу, якщо людина трудиться для Господа, і навіть якщо і інколи має якісь випробування, десь вона спіткнеться, все одно Господь, навіть і даючи якесь випробування, не бажає смерті грішника, але щоб він покаявся і був живий. І от цей Гієзій повернувся до свого вчителя Єлисея і далі служить йому. Цар тоді розмовляв з Гієзієм, слугою чоловіка Божого, і сказав: «Розкажи мені про все чудове, що зробив Єлисей». І в той час, як він розповідав цареві, що той воскресив померлого жінка із сина якої воскресив він, просила царя про дім свій і про поле своє. І сказав Гієзій: «Господарю мій царю, це та сама жінка і той самий син її, якого воскресив Єлисей.
І запитав цар у жінки, і вона розповіла йому, і дав їй цар одного з придворних, сказавши: поверніть їй усе, приналежне їй, і всі доходи з поля з того дня, як вона залишила землю понині. Тобто був голод, ця жінка разом із своїм домом. Зверніть увагу, тут домінує жінка. І щасливий той чоловік, який має мудру жінку. Вона наперед бачить, що потрібно Господу служити, вона служить пророку. І Господь піклується і про ту жінку. І тоді, коли є випробування для всіх, а ми бачили, що і весь час це будемо повторювати, і в цій главі теж про це будемо говорити, що більшість народу все-таки так і не повертається до служіння істинному Богу. І тому от в них і голод, і зараз ми далі будемо читати і про війни, а от Господь оберігає тих, хто любить Його. От і тому, дорогенькі, робімо висновки. Господь ніколи в боргу не лишається. Зараз ми побачимо якраз підтвердження далі з цієї глави. І прийшов Єлисей у Дамаск, коли Венадад, цар сирійський, був хворий, і донесли йому, говорячи: прийшов чоловік Божий сюди. І сказав цар Азаїлу: візьми в руку твою дарунок і піди назустріч чоловіку Божому, і запитай Господа через нього, говорячи, чи видужаю я від цієї хвороби? Пішов Азаїл назустріч йому і взяв дарунок у руку свою, і все краще в Дамаску, скільки можуть нести 40 верблюдів. Ви бачите, цар оцінив своє життя у 40 верблюдів. Він ладен заплатити так багато для того, щоб жити. Знову ж таки, це ж сирійський цар, це не ізраїльський цар. А Єлисей, начебто, він же ж проповідує, ми собі так думаємо, тільки для ізраїльського народу, але ні, всі можуть до нього звернутися. І в плані допомоги людині ми бачимо, що цей священнослужитель є аполітичний. І так, як і лікар, теж він зобов'язаний лікувати будь-кого, хто до нього звернеться за допомогою.
Хто б це не був, так само і священик мусить сприймати людину, якщо вона дійсно хоче від нього допомоги, не зважаючи на лице. І Христос теж ніколи не був лицеміром. Христос приймав всіх, хто до нього приходив. Було один раз, правда, він зробив випробування для жінки хананеянки. Пам'ятаєте, вона прийшла і дуже просила, а він робив вигляд, що не чує. Господь її чув, бачив її серце. Він відразу, мабуть, на неї звернув увагу, що вона так просить і благає його. Він їй сказав, що ну я ж посланий до загиблих овечок дому Ізраїлевого. А вона сказала такі мудрі слова, проявила свою велику мудрість, розсудливість і наполегливість. Каже, але ж і пси їдять крихти, які падають із столу господаря. Вона ладна була себе прирівняти до пса, аби тільки отримати спасіння. І Христос потім її підніс через зцілення, і Святе Євангеліє по сьогодні всім розповідає про цю мудру жінку. От і Єлисей теж. Якщо людина звертається і просить, він скаже, ну тут, правда, допомоги не буде цареві, ми зараз побачимо, але він не відкидає можливості відгукнутися на прохання людини, хто б це не був. І прийшов і став перед лицем його, і сказав: син твій Венадад, цар сирійський, послав мене до тебе запитати. Ну, це значить, він виявляє таку повагу, ну, бо йому треба. Йому там не проблема в іншому випадку сказати, я вб'ю того пророка, він мені там щось заважає, говорить не те, що мені треба. А тут, коли в нього біда, то він же себе і сином називає. Ну, це на сході в них там взагалі дуже розвинута ця традиція спілкування, звернення один до одного. Вони вміють гарно звернутися, знають, як сказати. От. Чи видужаю я від цієї хвороби? І сказав йому Єлисей: піди, скажи йому, видужаєш. Однак же відкрив мені Господь, що він помре. Ну, тут незрозуміле місце, можна буде подивитися і святих отців, що вони говорять, але ми бачимо, що зазвичай потрібно сказати людині, зараз в багатьох, навіть от в Сполучених Штатах Америки, в багатьох штатах там заборонено приховувати від людини потенційну смерть. Це злочин вважається. І християни, вони взагалі не повинні боятися смерті. Мені колись попала в руки книга, я читав, там це була книга До речі, американського, українського походження богослова, і це була книга по душпастерству. І він там говорив про те, що все-таки не треба людині казати, якщо людина може померти, все ж таки їй треба говорити, що все добре, все прекрасно, підтримувати людину. Я щось тоді це так от не сприйняв, такий богословський начебто підхід, і виявляється, що більшість отців церкви говорить про те, що не можна від людини приховувати те, що вона може померти. Ми ж живемо для того, щоб тілесно померти. І, як говорить апостол Павло, коли я розлучуся із смертним тілом і з'єднаюся з Христом. Тому завжди треба бути готовим, що в будь-який момент нам лікар може сказати, що в тебе там лишилось небагато часу, і цей час ми тоді використовуємо посилено для того, щоб приготуватися до зустрічі із Господом. А тут ми бачимо, що від того царя Єлисей приховав. Видно, на те була причина, що він вирішив, що не потрібно йому казати про його смерть. Але слузі сказав. І спрямував на нього Єлисей погляд свій, то вже на того слугу. І так залишався до того, що привів його в ніяковість. І заплакав чоловік Божий. Тобто Єлисей дуже пристально дивився в очі того слуги, що аж тому стало незручно, він зніяковів. От, а чоловік Божий, тобто Єлисей, навіть і дивлячись на того слугу, заплакав. Чому? Зараз побачимо, дещо Єлисею відкрилося, що має статися. І сказав Азаїл: від чого господар мій плаче? І сказав він: від того, що я знаю, яке зло вчиниш ти синам Ізраїлевим. Фортеці їхні віддаси вогню, юнаків їхніх мечем умертвиш, і немовлят їхніх поб'єш, вагітних жінок їхніх порубаєш. І сказав Азаїл: що таке раб твій, пес мертвий, що він зробив, щоб міг зробити таку велику справу? І сказав Єлисей: указав мені Господь у тобі царя сирійського, тобто він стане царем Сирії. І пішов він від Єлисея і прийшов до господаря свого, і сказав йому цей, що говорив, і сказав йому цей, що говорив тобі Єлисей? І сказав він: говорив мені, що ти видужаєш.
А на другий день він узяв ковдру, намочив її водою, поклав на лице його, і він помер, і став царем Азаїл замість нього. Отже, тут конкретно сказано, що Єлисей вбачає в слузі майбутнього царя і також бачить, що той цар буде нищити Ізраїля. Про що це? Значить, як же ж в такому випадку, де ж свободна воля? І ми з вами не раз говорили. Мається на увазі, де свободна воля людини, якщо за нею все вирішено, якщо Господь вже поклав у своїй владі знищити цей народ. Але тут йдеться про загальну тенденцію. От це кожного разу треба собі розуміти, що є загальна тенденція, і Господь бачить, що цей народ все далі і далі віддаляється від нього. І тому буде попущено цьому народу страждати. Але саме, мабуть, для того і ця глава розпочалась читанням історії жінки, яка любила Господа, шанувала пророків, була дуже розсудлива, передбачлива. І коли був голод, Господь нею попіклувався. І коли вона повернулася, і навіть 7 років, досить довгий термін, була в інших краях, і дім був збережений. І за те, що хтось користувався її землею, повернули всю плату орендну, віддали її. А ще попередньо ми теж читали. Якась бідна дівчинка начебто попала у полон до сирійського царя. І прислуговувала вона, була рабинею у слуги цього царя сирійського. І виявилося, що той слуга був дуже добрий для неї. Настільки добрий, що вона його полюбила і піклувалася, і переживала за нього, коли він захворів. Ось. Тобто, навіть коли є загальна тенденція, що визначено навіть і цілому народу бути знищеним, все одно ми з вами далі будемо бачити оцей принцип, він повторюється неодноразово, що навіть і перебуваючи в таких ситуаціях, Господь когось рятує, але рятує не випадкових людей. І буде навіть і так, що перебуваючи у полоні, будуть юнаки, які будуть наближені до царя. Хтось буде там важко працювати, нарікаючи. Тобто ця ситуація не змінить людини. А хтось не озлобиться ні на Господа, ні на долю. І йому там добре буде. Тому що він з Господом, а йому немає різниці де. Чи в печі вогненій, як Авраам свого часу, як говорить передання юдейське, чи в полоні, чи в війні, чи в голоді, Господь попіклується. От про це ми з вами не раз читали і далі будемо читати.
Ну і читаємо ще тут, знову ж таки, ну неприємне про війну, але ми маємо прочитати це. Я зупинятися не буду, тут ще є половина глави, але висновок в кінці ми ще один зробимо. У п'ятий рік Іорама, сина Ахавового, царя Ізраїльського, після Йосафата, царя Юдейського, став царем Іорам, син Йосафата, царя Юдейського. 32 років був він, коли став царем. І 8 років царював у Єрусалимі, і ходив шляхом царів ізраїльських, як робив дім Ахавів, тому що дочка Ахавова була дружиною його. Йосафат був дуже побожний, як ми бачили, цар, який був любий для Господа. Ахав чинив зло, бо взяв жінку з язичників, і син Йосафата, майбутній цар юдейський, взяв собі за жінку ізраїльського царя Ахава дочку. І це спричиняє падіння його дому. Згадуємо оцю мудру жінку на початку глави. Розважливу. Мудра жінка – спасіння для дому. Бачите, який чоловік слабенький, наскільки він залежний від дружини. Як багато від дружини залежить, яка буде сім'я, які в нас спори були. От, і скільки переглядів. Зазвичай тут там сотня, друга, третя переглядів на Ютубі, а там було до 1000 переглядів, а на Фейсбуці це там до 2000 переглядів. Набрало відео, де я говорив про взаємовідносини чоловіка і жінки. От. А скільки спорів було? А ось вам відповіді. Як багато від жінки залежить. І ходив шляхом царів ізраїльських, як робив дім Ахавів, тому що дочка Ахава була дружиною його, і робив неугодне в очах Господніх. Однак же не хотів Господь погубити Іуду заради Давида, раба свого, бо він обіцяв дати йому світильник у дітях його на усі часи. Тобто була заслуга Давида. Сказано, що за гріх карається до 3-4 роду. А за те, що люди догождають Богу, то на 1000 років сказано, здається так, що на багато, на багато поколінь Господь дає своє благословіння. І ось цьому підтвердження. Через Давида Господь, навіть хоч і цар нечестивий, але за ті заслуги, які були при Давиді, і Соломон намагався це примножувати, Господь хоче змилуватися. У дні його виступив Едом з-під руки Іуди, і поставили вони над собою царя. І пішов Іорам у Цаїр, і всі колісниці з ним, і встав він уночі, і уразив ідумеян, які оточували його, і начальників над колісницями, але народ утік у намети свої, і виступив Едом з-під руки Іуди до цього дня. Тобто відділився. У той же час виступила і Ливна. Інше про Іорама і про все, що він зробив, написано в літописі царів юдейських. І спочив Іорам з батьками своїми, і похований з батьками своїми в місті Давидовому, і став царем Охозія, син його, замість нього. У 20-й рік Іорама, сина Ахавового, царя Ізраїльського, став царем Охозія, син Іорама, царя Юдейського. 22 років був Охозія, коли став царем, і один рік царював в Єрусалимі. Ім'я ж матері його Гофолія, дочка Амрія, царя Ізраїльського. І ходив шляхом дому Ахавового, і робив неугодне в очах Господніх, подібно до дому Ахава, тому що він був родичем дому Ахавового. І пішов він з Іорамом, сином Ахавовим, на війну з Азаїлом, царем сирійським, у Рамоф Галаадський, і поранили сиріяни Іорама. І повернувся Іорам цар, щоб лікуватися в Ізраїлі від ран, що заподіяли йому сиріяни в Рамофі, коли він воював з Азаїлом, царем сирійським. І Охозія, син Іорама, цар юдейський, прийшов відвідати Іорама, сина Ахавового, в Ізраїль, тому що він був хворий. На цьому закінчується 8 глава. Ну, що ми бачимо? Війни, спори, розрухи. І отак буває і в сім'ях. Як от в тому народі, так і в сім'ї. Де не знають Бога, не живуть по Божих заповідях, то там теж постійно йде якась боротьба, війна. І дуже часто там диявол перемагає людей. І люди рідко так є, щоби смирилися, щоби шукали помочі, щоб сказали і жінка, і чоловік, давай, ну ми якось постараємося і будемо шукати миру, будемо шукати виходу з цього положення, у нас життя нема. Хіба ж це життя? Ми живемо як в пеклі. Хіба ми ж не можемо жити по-доброму? Хіба Господь сотворив нас і поєднав у сім'ю для того, щоб ми жили наче в пеклі? І от в людей не вистачає смирення, Заставити себе шукати правильний шлях. А той шлях добрий є. Його і батьки підкажуть, і священник підкаже. Ну, почути треба, сприйняти, а людина не хоче. Тому що людина горда. І от хай все знищить навколо себе, все поруйнує, і закриється в своїй гордості, і буде сидіти зла на весь світ і на все. Але зробить тільки по-своєму. Ось тому і цей народ ізраїльський, він названий богоборцем, бо він бореться проти Бога. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Господу Богу!